Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наташа. Сьогодні я вийшла з вами на зв'язок, щоб поділитися дуже важливою для себе подією. Я буду набивати перше татуювання в своєму житті. І я хочу показати, як взагалі проходить цей процес, особливо як проходить процес загоєння, що треба робити, тому що я зараз не маю уявлення, що мене взагалі чекає далі. Взагалі, я вже думаю набити своє перше тату, мабуть, декілька років. У мене регулярно трапляється ось ця от ідея. Там раз на півроку я задумуюсь про те, що так, хочу набити тату. Починаю шукати вже якісь ідеї, якісь ескізи, починаю думати, де саме все це зробити, але потім відмовляюся від цієї ідеї з такими аргументами, що то все одно воно мені набридне, все одно через рік воно вже не буде мені подобатись, а як воно буде виглядати в старості. Але все-таки я думаю, якщо є якась ідея, яка регулярно до тебе повертається, якщо є бажання щось зробити і ти просто не можеш на це наважитись дуже тривалий час, то все-таки треба це робити. <laughs> Тому я вирішила для першого татуювання зробити його таким не дуже великим, там до 10 сантиметрів воно буде. Воно буде на руці. І що ж це таке буде? Це буде котик. Чому котик? Ви питаєте, чому котик? <laughs> Для першого тату я вирішила зробити щось таке змістовно нейтральне, щось, що буде мені завжди подобатись, що не буде визивати якихось дуже великих асоціацій і прив'язки до чогось. Майстриню свою я знайшла ще давно, коли ще колись-колись планувала зробити татуювання і кожного разу задумувала, що саме це має бути, і кожного разу уявляла, що саме вона буде мені робити це тату. В Пінтересті я почала шукати референси, ескізи. Знайшла ось такі от картиночки, які мені дуже сподобались, які я відправила майстрині. Ми домовилися, що це буде пухнастий такий лежачий котик з квіточкою, як зображено, але просто в стилі майстра. Вона мені намалювала два ескізи. Я їх сьогодні вперше побачила, сьогодні вже йду на саме тату. І зараз, саме зараз я не знаю, що мені обрати, якого саме котика. Тож у мене є ще пару годин для того, щоб подумати, як буде виглядати кінцева композиція, що конкретно я хочу ще побачити. Ну, в цілому все, пішла я думати, зустрінемось, думаю, вже на самому сеансі. З цими відключеннями світла кожного разу користуватися ліфтом – це просто лотерея, тому що все може бути, але я ризикова. <laughs> Спущусь так на ліфті. Вже на самому сеансі за моїм проханням майстриня трошки змінила обраний мною ескіз та роздрукувала трафарет, після чого перенесла його на шкіру.
Я повернулася із сеансу, і ми маємо наступну картину. Таку от. Цікаво виглядає. <laughs> Найсумніше, що мені так треба ходити десь до 3 днів. Тобто я 3 дні не зможу нікому хизуватися цією красою, яка в мене вийшла в результаті. Це буде найважче. Взагалі про сам сеанс. Я можу сказати, що це було не боляче. Були певні неприємні відчуття, але в цілому, якщо я свою увагу переводила, наприклад, в телефон і щось дивилася, то я взагалі забувала за те, що в мене тут щось відбувається і що тут має бути якби боляче. Але це тому, що тут така зона, вона є досить нечутливою, тому я прям вгадала, де мені можна набивати своє перше тату. Наприклад, якби я все-таки набивала ось тут, то це було б набагато більш боляче. Зайняв весь процес десь 1,5 години, і годину з цього всього процесу саме набивали тату. Так, це була або підготовка, або там фоточки робили, таке все. Що ж це таке там у мене? <laughs> Чому воно так закрито? Я думаю, багато хто з вас бачив, що або самі там робили і накладали після татуювання таку плівочку прозору, яка там тримається декілька днів, і відповідно під цією плівочкою це татуювання заживає. Далі там просто кремчиками мазати. Є такий варіант, але зараз літо. І якщо б мені наклеїли цю плівку, був великий ризик того, що вона в мене відклеїться раніше часу, тому що літо, люди пітніють, і відповідно під цією вологою ця плівочка починає потихеньку відходити. Тож був ще варіант наносити ось такі от одноразові пелюшки. Спочатку промиваю водичкою залишки фарби та крему, даю 5 хвилин подихати шкірі і знову мажу кремом. Для того, щоб накласти пелюшку на руку, потрібна вже була стороння допомога. І повертаюсь до вас через 3 дні, готова показати, що вийшло, який кінцевий результат. Це ось така от татушечка, акуратна, не дуже велика, не дуже маленька. Я прям максимально задоволена, як вона взагалі виглядає. І насправді от через 3 дні взагалі немає ніяких ні почервонінь, ні подразнень. Ось ці от пов'язочки я носила буквально 2 дні, і то я думаю, що можна було і менше, тому що фарба перестала відбиватися вже через добу після того, як тату було зроблено. Але от деякий час все одно ще треба доглядати за цією ділянкою, мазати загоювальними кремами, звичайно, захищати від сонця і надалі користуватися SPF для того, щоб вся ця картинка не вигоріла. В планах, звичайно, не зупинятися на цьому, мати ще декілька татушок на своєму тілі, але що саме це буде і де, ще побачимо з часом. Тож дякую, що подивилися це відео, що спостерігали за цією важливою для мене подією. До зустрічі в нових відео!